Красні хочуть зробити з України частину Росії. Їм протидіє рух опору. Це громадянське ополчення, що відстоює незалежність України. Але бойовики сильнішають завдяки повній підтримці Москви.
На цій карті захоплено Київ, Чернігів, Суми, Харків, Полтаву, а Черкаси потрапили у демілітаризовану зону. Це уривок з фільму «За межею» або «Смертельна зона». Дії фільму відбуваються у 2036 році. При цьому сам фільм вийшов у січні 2021 року, а його зйомки почались ще у серпні 2019 року, за 2,5 роки до повномасштабного вторгнення. Але цікавіше у ньому навіть не це. Перше. Сполученим Штатам байдуже до України. Трохи пізніше я скажу, чому це погляд не тільки авторів фільму, а й більшості американського суспільства. По фільму у 2036 році люди в Україні живуть у наметових поселеннях, діти ходять зі зброєю, цивільні крадуть гуманітарку, міста розбиті, у Києві підірвали брудну ядерну бомбу,
Є дані, що саме Коваль відповідальний за підрив брудної бомби в Києві з російським ураном.
а рух опору, який відстоює незалежність України, це просто люди з пістолетами та автоматами. Ніяких організованих українських військ у фільмі нема. При цьому, думаєте, США чи НАТО нарешті по повній виступили в підтримку України? Звичайно, ні. Була виділена демілітаризована зона з миротворцями США, щоб уникнути масового геноциду.
Ми миротворці. І тільки завдяки нам тут ще не вдалися до масового геноциду.
Тобто не масовий геноцид всіх влаштовує? Тому наївними були наші сподівання, що НАТО закриє небо над Україною, коли почалось повномасштабне вторгнення у 2022 році, або США та загалом Захід зруйнує економіку РФ санкціями, коли у нас анексували Крим у 2014 році. До речі, про Крим. Друге. Чий Крим? У фільмі про це не говорять прямо, але тричі мимохідь з'являються карти з кордонами України. Ніхто на них не звертає увагу, бо це відбувається дуже швидко. Але якщо придивитись, саме Крим на них не зафарбований як український. Це перша карта, це друга. А на цій карті Крим відділений ніби державним кордоном від України. Ця карта, до речі, дублює кордони з відомої карти OpenStreetMap. Тут є ще одна дуже цікава деталь, але про це у іншому відео. Що ж стосується Криму, то згадуючи, як західні країни, а особливо США, нас переконували не боротись за нього у 2014 році, таке їх бачення цілком закономірне. До речі, пам'ятаєте, чому вони так робили? Третє.
Ескалація. Так, США бояться ескалації у 2014, у 2022 і у 2036 році.
Він посеред спірної території на російському кордоні. Я не можу відрядити бійців, маючи непідтверджені дані, це спровокує війну з Росією.
Це не обов'язково, сер. Я їду сам.
Але у фільмі цей страх стосується лише так званих спірних територій, а на інших територіях України США спокійно собі дозволяють бомбардувати цивільні об'єкти.
Ці діти не були сиротами до війни. Ви розбомбили їхні домівки.
Та й взагалі США тут просто крайні.
Ця війна вже надто проблематична для ООН, тому крайніми між двох вогнів опинилися ми у демілітаризованій зоні.
Невідомо, правда, як можна через океан стати просто крайніми, але вирішувати цю незручну проблему повинно ООН. Четверте. Громадянська війна. У вступних титрах це прямо названо жорстокою громадянською війною. Так звані красні тут лише підтримуються Москвою. Сама Москва винесена за дужки. Більше того, автори не сильно розрізняють український рух опору і красних. Наприклад, красні говорять і українською, і російською.
Запальні патрони маєш?
А рух опору пише про українські гасла і російською, і українською мовою. І ті, і ті однаково проявляють жорстокість і беззаконня. І ті, і ті хочуть запустити ядерні ракети по США.
Лео зіштовхує лобами ополченців і красних. Та всі вони хочуть одного – ядерного удару по США.
Чомусь наші перекладачі іноді рух опору називають ополченцями, що нам, звичайно, ріже слух. Але це між іншим. Суть у тому, що емоційно фільм не відокремлює українські сили від проросійських. І нарешті, єдине, що бентежить американців на емоційному рівні, це п'яте. Ядерний удар по США.
Він завдасть ядерного удару по США і вб'є невинних людей.
Вони лише жертви. Чи ні, якщо вони американці?
Йдеться про масове вбивство, цього не можна допустити.
Взагалі-то це цілком зрозуміло. Американці переживають за свою країну. Герой фільму зробив свою роботу, перешкодив запуску ракет з ядерними боєголовками по своїй країні і героїчно повертається додому під епічну музику. Знову, це цілком зрозуміло. Питання лише у тому, чому так багато українців вважає, що американці переймаються нашою війною так само, як і ми.
Чому перелічені пункти – це погляд не лише авторів фільму? Я перечитав сотні коментарів до фільму на американському ресурсі IMDb. Всі вони про сюжет, спецефекти, гру акторів чи посил фільму. Але жоден, підкреслюю, жоден не обурився назвою «Громадянська війна», приналежністю Криму чи роллю США у цьому конфлікті. Фактично, всім байдуже. Я не є американофобом, але я і не є американофілом. Любіть Україну. Наші проблеми – це в першу чергу наші проблеми. Лише об'єднуючись, ми їх вирішимо. Якщо ви вважаєте це відео корисним, підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!